Що з тобою, Даніель? Тобі це все ще не остогидло? Нова штанга хороша, все в... Я маю на увазі в житті. Коли ти востаннє платив квартплату вчасно? Я знаю, як це змінити. Де ти пропадав, бро? На півночі. Хочеш попрацювати?
You just can't kidnap a guy and take his things.
Ти не можеш просто викрасти людину і забрати його барахло. Старий, ми просто викрадемо його. Он він. Надавимо на нього кілька підписів. Дамо йому протеїновий коктейль, і він навіть не докумекає, що сталося. Я дивився купу фільмів, Пол, я знаю, що роблю. І що далі?
Now I go to work.
Тепер починаю працювати я. Я мушу підкачатися. Добре, молодець, боляче, я знаю, але так треба.